Доброго дня, Україна, доброго дня, українці. Зупинився на своїй улюбленій локації. Це таке місто. Ну, я ще й не просто так сюди під'їхав на цю ж локацію. Тут в мене зараз трактор проводить глибокорихлення. Зараз під'їдемо, я вам покажу, розкажу. Я ж говорив, все, що посіяно, де була посіяна соя, ми залишаємо під ноль, ну деякі поля ми обробляємо. Це обробляємо під соняшник. Зовсім від соняшника ми не відмовляємося, тому і по нулю я соняшник не сію. Я пробував сіяти соняшник по нулю, мені не сподобалося. Тому під соняшник ми обробляємо. В даному випадку тут у нас проводиться глибокорихлення. Зараз під'їдемо, покажемо. Значить так, саме основне, що я хотів сказати, це значить, прийшли аналізи по сої, тому що зараз у мене, да, я, звісно, займаюся посівною соєю, приймаю дзвінки, приймаю закази, люди дзвонять, запитують. Ну, це ми перейдемо трошки далі. Можливо, що спомню, зараз вам скажу. Трошки приболів, знаєте, таке самочувствие, але все одно з вами на зв'язку в будь-якому випадку. Тримаю вас в курсі, чим займаємося, що робимо. З моєю участю, без мене робота не зупиняється. Пліти, як я говорив, уже на базі ложаться, земля глибоко рихлиться, огороди нашим пайовщикам обробляються, на завтра дощ. Ну, намагаємося все встигнути. Ну, саме ж основне про сою. Соя, значить, енергія 88, схожість 88. В прошлому році у нас була енергія 88, схожість 90. Ну, практично, як то кажуть, соя не помінялася. Це при тому, що ми сімена не обробляли, фунгіцид не застосовували, добрива ми не застосовували. Це посів і боротьба з бур'янами. Це я вже починаю відповідати під коментом. Під кожним відео все одно запитуйте, запитуйте, а як та що і туди. Ну, переходьте на мої відео, дивіться, я вже не буду дуже повторюватися. Одне хочу сказати, там мені сподобався один комент. Він там писав чоловік, каже, так це може, я ж говорив, що я вже 15 років сію цю сою, вона мені подобається. І там задають, чи вона посухостійка. Я вам скажу, що ця соя посухостійка. Не знаю, знаєте, от ми її сіємо 15 років, і з кожним роком вона нам подобається все більше, більше, більше. А чоловік каже, ну може вона якось пристосовується до нашого клімату і дає більше результати. Ну, я те, знаєте, так почитав, ну можливо, знаєте, там є же репродукції на других, а на раундапній сої особисто я не знаю, є репродукції, нема. Це ж ніхто відповісти не може. Я де не шукав цю інформацію, я її знайти не мог. Все, що ми знаходимо, це ми знаходимо за просту сою. І ви не путайте раундапну сою з простою соєю. Все, що ви там читаєте в основному в інтернеті, це стосується звичайної сої. А про раундап на сою, ну, інформації якби мало. І, знаєте, не все. Як раніше, знаєте, учили агрономів і, ну, як от воно должно бути. Зараз воно так само йде і на полях. Хто його зна? Все йде, все міняється. Ми зараз, як кажуть, все ставимо з ніг на голову. Раніше орали, зараз сіємо по нулю там. І, ну, і другі там питання, які зараз раніше сіяли тільки з добрим, а зараз, і слава Богу, і без добрив нормальні врожаї беремо.
Ну, це зазвичай, я так думаю, завдячуючи ще тим вкладенням, які ми раніше робили. Ну, зараз такий час, що я особисто рахую, що з добривами поки в нас тема буде закрита. Так що дивіться, коментарі, свій телефон, по якому можна заказати сою, я залишаю під відео. Звертайтесь, телефонуйте, записуйтесь в чергу, тому що, ну, багато людей дзвонить, багато записується. Звісно, <laughs> не такі масштаби посівної сої, як ви собі уявляєте. Так що, в кого є бажання, не відкладайте це все діло. І буквально зараз, як я говорив, ми на базі ложимо пліти, зараз ми там заложимо площадку, зальємо шви, і буквально десь, ну, недільки через дві почнемо віяти і відпускати сою. Це я відповідаю тим, хто чекає оцього іменно цієї інформації по поводу сої. Телефон під відео, дзвоните, заказуйте, вас записують, відкіля ви, скільки вам тонн, по якій формі розрахунку ви будете розраховуватися. Пишете все, кажете, вам перетелефонують і скажуть тут. Багато там запитують, як її привезти. Да, зараз є логістика, дзвоните, якщо що, можу я там дати телефони, є в інтернеті, машини, попутний груз, пожалуйста, телефонуйте, заказуйте, заїдуть, заберуть, куди вам треба, привезуть. Хочете особисто, приїжджайте. Одна тільки умова – це від тони. Соя буде пофасована по бігбегах, по тоні. Ну, і далі, щоб довго не балакати, зараз підійдемо до трактора, покажу, як у нас відбувається глибокорихлення. На базі покажемо, як я стелю пліти. Ну, можливо, заїдемо у моноліт. Коротенько так покажу, розкажу про нашу роботу. Поїхали, подивимося разом з вами, проконтролюємо, що вони там роблять. Під'їжджаємо до трактора. Оце в нас так відбувається глибокорихлення. Пройшов ще раз дощ, землю відпустило. Розход солярки 19 літрів. Оце десь 35 сантиметрів. Іде легко. І земля, бачите, розсипається непогано. Перші дні грудка була більша, зараз практично грудки немає. Хоча сухе, бачите, трошки достає. Ну, на завтра ще передає дощ. Ну, я думаю, це зараз саме краще для глибокорихлення. І каток не забивається, і для трактора не важко.
Я думаю, під соняшник буде саме воно. Земля зараз під глибокорихлення розсипається, я думаю, те, що треба. І під соняшник також, думаю, на слідуючий рік. По плану у нас все-таки сіяти соняшник, сіяти сингенту. Сподобалась нам Алькантара, сподобалась Аризона, тому будемо заказувати Аризону. Це я вже відповідаю на питання, яку ви будете сіяти соняшник. Будемо сіяти десь 50 на 50 Аризони і Алькантари. До речі, Алькантара у нас дала 34, Аризона 30. Даже Алькантара дала і краще. Ну, в Аризоні я теж, в мене сумнівів нема. В прошлому році у нас Аризона давала 35. Застосовувати добрива будемо чи не будемо, це ще питання, можливо, хоча б трошки внесемо азотних. Ну, це все будемо дивитися по фінансовому стану нашого підприємства. А саме головне, готовим зараз ґрунт. На мою думку, це підготовити ґрунт і поборотися з бур'яном. Це саме головне для соняшника. А добрива і посіяти, звісно, оригінальні сингентовські сімена. Це саме головне, а не купити в інтернеті якусь мачмалу за пів ціни. Це, ну, такі мої вам поради. Так що провірили, подивились, все вроді би добре. Дивіться, грудочки нема, все нормально, поле, я рахую. Там, да, раніше грудка була, де раніше розпочали, грудку тут. Ну, чекати, знаєте, коли іменно будуть такі умови, теж не можна, тому що завтра вже дощ. Якщо пройде ще дощ, можливо, вже таких умов не буде. Вже буде забиватися каток, глибокорихлювач, так уже теж працювати не буде. Тут не вгадаш, знаєте, у нас тут якась золотий день. Він один. Так що працюємо. Зараз їдемо на базу, покажу, як ми стелимо пліти. Їдемо до бази. І зараз подивимося. Оце у нас так відбувається укладка пліт. Уже заливаємо шви і кладемо пліти. Ось ми стільки вже землі назрізали.
Що вона зразу лягла хорошо?
Ні, ну трошки угол підсипали оцей. Ми ж вивели тим.
І наїхали.
Он грейдер.
Вас знімати можна?
Он можна. Он грейдер, бачиш?
А. Бо ми з ними помахалися, коли ложили. По нескольку раз. Вас дивлюся, воно швидше виходить.
Та ну, ми ж її вже приміряли раз.
А, ви не, це не з першого разу, ні? А, з третього, а, ну я ж і
Третього.
Ні, ну трошки, оцю сторону підсипали.
кажу, бо це. А.
Все одно воно ж.
А його реально сьогодні залить шви?
Ми вийдемо, поки ми оце проложимо, а тоді як і бросимо, а тоді всі нападемо.
Та це раз то світ, то те перепой.
Ну да, щоб сьогодні їх уже повністю залили.
Ні, ні, ми зальємо сьогодні 100%.
А.
Нічого не виходить. Ми так оце, то світу немає, то води, ну. Це хорошо, що воно все підключено, бачите.
Ні-ні, ну у нас, якщо що, он же ж є. І на трактор є цей же ж генератор.
Ні, ну що воно запитано? Бетономішалку зробили, води немає, а тоді ж.
Ну, зараз є все, да?
А зараз все, так.
Ну, слава Богу. Ну, оце так воно у нас все відбувається. Так що кому нужні положить пліти, построїть ангар, можете звертатися до хлопців. Построять, положать. До речі, можливо, буду продавати Ерінбьок. Так що кому потрібно на весну така боронка, можете звертатися. Трошки міняємо свою технологію, брали, трохи покористувались, ну зараз відмовляємося від цієї технології. Там і соняшника менше будемо сіяти, і технологію трошки змінили. То, можливо, її використовувати в цьому році не будемо, так що, можливо, кому потрібна така борона Ерінбьок, практично нова. За скільки брав, за стільки віддам. 10 тисяч доларів. Так що, якщо що, пишіть, звертайтеся. І он покажу ж, бачите, он ще оті, бачите, добавочки внизу подоварювали на кожних фермах, щоб вона более була стабільна ферма.
І наша улюблена рубрика «Моноліт». Зразу дві наші машини в роботі. Бачите, як ми відреставрували нашого Нісанчика, який працює на газу. Сідушка як нова копійка, да, Русь?
12 квадратів в одній, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
12 квадратів в одному подоні, да?
6, да, 6 поддонів, 12 поддонів по 12 квадратів.
Так це на одній стороні, а на другій.
Ну, 12 поддонів, 6 на одній стороні.
Це ж нас. А, я поняв.
14, 12, вже по 2 зняв, да.
14 подонів по 12 квадратів, да?
Да, там 12 і 1.
Ага. У нас перестановки. Цю стіну будемо убирати. Це теж убирати. Ви не боїтесь зніматися?
Історія?
<laughs> Вам реклама не нужна?
Історія?
Історія?
А?
На канал.
На канал?
Та я, якщо що, виріжу, якщо ви не фотогенічні. Просто іноді знімаю, показую. Чи вам нема проблем знятися, не знятися? Це, до речі, мастер по відеонаблюденню, по пожарних сигналізаціях, по сигналізаціях, по всьому. Правильно, Олексій?
Да.
Так що можете звертатися. Телефон, якщо що, під відео залишу Олексія. Зараз ми розширяємо і за того додаємо трошки тут камери по залах. Ну і так зніму вам ось трошки, чим тут Анатолій Володимирович займається. Хлопці в обід, хату розбираємо, як ви бачите. Це все, що відбувається в нас в моноліті. І робимо, бачите, будуть ступенечки. Так що будемо так сходити з вами в подальшому. Хати вже немає. Все. Далі ворота і стінка. А де твій помощник?
Розлучився десь.
1,5 метра якраз буде воно. Куда? Тут же цепочки повісили, наверное, штучки три, да?
Кого?
Це цепочки.
Куди?
Ну, ось сюди тут вже загрузка буде, тут, ну, такі цепки будуть натягнуті, щоб знімалось три штучки. Ну, тут же не може бути цього. Сюди ж буде товар згружатися, машина задом заїжджати і вигружатися. Тут то буде парапет, ну, понятно, ну, ручка, щоб держатися. А тут, ну, два чи три цепка натягнути. Щоб можна було цепки зняти, товар, якщо що, загружати задом машину. Не заваріть же, бо буде ж неудобно.
А я думаю, тут взагалі воно не нужно. По краю тут ходити ніхто не буде.
Та ні, ну дітвора, ти не бачиш, як вони тут бігають по Та ні, ну.
Дітвора то дітвора. Дітворі на цій лестниці взагалі робити
Та ні, ну то так казати, тут тільки дивися, бігають по магазину. Ні. Ну, безопасно.
Тому що мені туди внизу поручні ні до чого кріпити. До цієї
Ну, ото кріпи туди, нічого.
Ні, ні, це на поручень воно не пойде.
Ні, а там поручень кріпи, а тут поручень став стойку одну, став стойку дві, просто так кріпи. Ось поручень один. Ось сюди, і отак два чи три цепочка натягнутих. Щоб можна було цепочки зняти, то.
До бетона
Так що дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дякую, що дивитесь. Не опускаємо руки, працюємо, працюємо на базі, будуємо на базі і працюємо, і будуємо. Будуємо і працюємо в магазині «Моноліт». Так що, хто не був у нас в будівельному магазині, запрошую всіх, будь ласка, відвідайте наш магазин, там ви ж бачите нас куча нових пропозицій, куча нового товару, купа. Так що звертайтесь, приходьте, купляйте все, що вам потрібно для будівництва, будуйтесь, не опускайте руки, я думаю, все буде добре, все буде Україна. А по посівній сої також номер телефона під відео. Дзвоніть, телефонуйте, записуйтесь. Як я вже говорив, наші можливості обмежені. Ну, те, що зараз маємо, переробимо і відправимо вам на посівний матеріал. Я думаю, посівним матеріалом ви будете задоволені, так само, як задоволений цією соєю я. І думаю, будете мати прибуток і гарну ціну на сою, і, звісно, гарний врожай. Що я вам бажаю, і ціни доброї, і врожаю. Так що всім гарного дня чи гарного вечора. Залишайтесь на каналі, слідкуйте за нами, підписуйтесь. До побачення.